В лісах Закарпаття проведено низку заходів з лісокультурного виробництва. В Ужгородському лісовому господарстві весна дві тисячі чотирнадцятого року традиційно стартувала широкомасштабною акцією «Майбутнє лісу у твоїх руках». Для лісівників приміської зони це гаряча пора співпраці з громадськістю.
Мені особливо приємно сьогодні брати тут участь, тому що ці дерева, які тут є, я садив раніше, приймав. Я проробив тут більше тридцяти років, починав з Ужгородського лісгоспу, і в мене сьогодні свято дуже велике, приємно бачити свій, свою працю. І дуже приємно, та, Ужгородський лісгосп і лісництво був і є одним із передових кращих лісгоспів взагалі по області в цілому. На нього треба рівнятися, хоч то не так легко, тому що лісфонд розташований навколо Ужгорода, дуже його мало, але все-таки вони марку тримають.
Весняна робота з лісовідновлення готувалася заздалегідь. Лісничі завчасно складали проекти на кожну лісокультурну площу, які пройшли експертизу спеціалістами лісгоспу та погоджені в обласному управлінні лісового і мисливського господарства. Згідно з проектами в Ужгородському господарстві створено понад три гектари лісових культур, проведено сприяння природному поновленню головної породи бука майже на тридцяти гектарах площі в Анталовецькому та Кам'яницькому лісництвах.
Ми провели лісовідновлення на площі тридцять два гектари вже. Висаджені головні лісоутворюючі породи: бук лісовий, дуб е, е, черешчатий і дуб скельний. Супутні породи: липа, явір, каштан їстивний, черешня, груша, яблуня і другі породи. Всього висаджено сто тисяч штук саджанців, і е, роботи по посадці вже є завершені. Так само тепер проводиться робота по висіву лісового насіння в лісових розсадниках. Ми маємо заготовлено більше сорока видів лісового насіння, і тепер йде висівання їх у лісові розсадники і так само школірування посадкового матеріалу. Ми цієї весни дали для озеленення наших населених пунктів більше дві тисячі штук саджанців, які теж вже є висаджені. А й доповнення проводили на п'ятдесяти гектарах.
минулорічних посадок. І створили плантацію так само новорічних ялинок, як і кожен рік.
За перший квартал поточного року на лісокультурній площі двісті п'ятдесят гектарів в Ужлісі проведено санітарно-оздоровчі заходи та профілактичні роботи по знешкодженню непарного шовкопряда. Лісовідновлення проведено технічно цінними та швидкоростучими породами дерев і кущів, які лісівники плекали у розсадниках лісгоспу. А з нагоди двохсотліття Тараса Шевченка у Ужгородському лісництві заклали алею з хвойних порід та бука червоного. Творча акція відбулася з ініціативи обласної організації Національної спілки письменників України, які раніше уклали угоду про співпрацю з лісовим господарством.
До ювілею Шевченка це перша така алея, а взагалі в історичному минулому от є алея, Липова алея біля Невицького замка, де е, тут е, от є в нас фотографія, яка е, сфотографована у дві тисячі десятому році, і е, там є вже пам'ятник угорському лісівнику Карлу Вагнеру. От і в ті часи є прекрасна липова алея посаджена. Ми е, теж вже садили, але вони ще, ну, не такі, як ту, що можна подивитися із роботи тисяча дев'ятсот десятого року.
Як довго ця алея має зростати? Скільки часу, щоб вона набула обличчя?
Ну, е, бук, який ми посадимо, вік спілості його сто-сто двадцять років. Значить, гінго також, воно таке реліктове, значить, дерево, так. Ну, а туї вже буде видно за років п'ятнадцять-двадцять. Буде прикрашати цю лісову дорогу.
Майстрам пера спершу розповіли про ліси туристично-рекреаційного призначення, відтак провели інструктаж з посадки багатовікових дерев. Її духовне значення у природі багатогранне, алея тільки народилася, проте з часом біля її плодів з більшою силою оживе слово Кобзаря.
В тому договорі, який визначає нашу, нашу співпрацю, наші, наші взаємовідносини, такі є кілька пунктів. Один із них, які дуже важливі для нас, зокрема, до двохсотріччя Шевченка, от закласти цю алею пам'ятну Шевченківську. І друге, там іде іще про Шевченківське поле. І от ми вже підійшли до тої пори, коли цей наш задум про створення Шевченківської алеї ми маємо можливість реалізувати.
Готувалися ми до цього довго, готувалися старанно. І хотілося б так, щоб і в літературі, і в духовності, і, і в природі нашого краю теж залишити якийсь добрий пам'ятний слід. Пройдуть роки, і десь, знаєте, кожен із нас думає про майбутнє і хочеться залишитися в тому майбутньому. Внуки або правнуки наших теперішніх читачів, щоб десь, дай Боже, прийшли сюди і сказали, оці люди, які посадили ці дерева, залишили нам і гарні книжки. Або ті люди, які написали такі гарні книжки, посадили і ці прекрасні сосни, шевченківські сосни. І тут е, так собі десь передбачаємо, щоб була сосна Івана Чендея, сосна Петра Скунця, сосна Юрія Шкробинця, Василя Вовчка. І десь кожне деревце, щоби мало, як кажуть, своє ім'я.
Та ідея про пам'ятники генію України, яка буде втілена сьогодні у тих деревах, які будуть висаджені, вона є надзвичайно оригінальною і дуже гарною, яка може служити прикладом для багатьох не тільки громадських організацій, а для багатьох громад, територій, для того, щоб не на словах, а на ділі увіковічити велике і світле ім'я генія людства.
Природний пам'ятник Шевченківську алею закладали за участі колег із Словаччини, які відгукнулися на українську пропозицію завдяки Генеральному консульству в Ужгороді.
Це дуже таке свято такого народного povedomia, ktoré je veľmi blízke aj Slovákom, samostatnosť.
Це дуже велике свято народної самосвідомості, яке близьке і словакам. Наші народи мусять усвідомлювати своє значення, вагу та самодостатність.
Takže e, veľmi sa teším, že som mala túto vzácnu príležitosť spolu so slovenskými spisovateľmi zúčastniť sa na výsadbe aleje Tarasa Ševčenka.
Тому я дуже рада, що мала можливість разом із словацькими письменниками взяти участь у посадці Шевченківської алеї.
Тарас Шевченко для мене є дуже цікава особистість, і його література мені сподобалось, сподобалося, тому що вона має дуже великі зв'язки з словацькою культурою. Наприклад, Кобзар, Кобзар, коли він його писав, у нас у Словаччині ми мали також і генерацію штуровську. Штуровська генерація, вона мала, дуже цікавилася про українську культуру, про, бачите, руську культуру також в тім часі. А вони хотіли е, зробити великий, велику націю, великий народ, слав'янський народ. А теж ми були е, е, маленькі, і вже ми маленький народ, а ми були е, під е, Австро-Угорщину. Також як е, Україна, Закарпаття також була під Австро-Угорщину, а коли ми мали такі особливості, як такі письменники, як Тарас Шевченко, у нас був такий, наприклад, Янко Краль, вони дуже були великі, а могли інспірувати людей, котрі не знали мову, не знали культуру, а вони також були. А для мене маю таку а, сильну а, Сильне прохання, аби Тарас Шевченко і словацькі письменники його, його знали краще. І я, наприклад, я хочу читати Тараса Шевченка в оригіналі, ні у перекладі. Воно це багата книга «Кобзар», велика, дуже, ну я так хочу, а в майбутньому ми можемо зустрітися, а я вам покажу. Так, знаєте, у першій сторінці є такі, така картина і дуже, дуже класна.
Що для вас дерево?
Для мене дерево – це, мабуть, як і для кожного, дуже таке поняття і матеріальне, і філософське, і духовне, і естетичне, як лиш хочеш, тому що е, дерево – це дерево пізнання. І навіть якщо ми підходимо до будь-якого дерева, обнімемо його, і воно нам дає свою силу, дає свою енергетику і десь сприяє в тому, щоб ми пізнали цей світ, пізнали себе. І доти, мабуть, земля наша щаслива, і ми щасливі з тою землею, поки на ній будуть рости дерева.
В нашому лісництві росте дуже багато дерев, бо тут, ну, у нас специфічний Ужгородський район. Але основні породи я би назвав дуб звичайний, бук лісовий, граб, клен явір, клен гостролистий. Це основні породи.
Я словак, словак, я живу сюди через півроку. Ніколи не вчився українському, так вибачте мені, як я зробив помилки. А, а мені дуже сподобалася ця мова. Вона така звучна, звонка і а, дуже схожа до словацької мови. Ніколи не садив Шевченківський алей, а я би хотів задякувати і а, Василю Петровичу, котрий зробив цю зустріч, і ми мали таку а, можливість садити цю алею.
А загалом ви в лісі такому бували, як у наш на Закарпатті?
Також, ну, ми в Словаччині маємо також ліси, але я так думаю, як я бачу, не такі гарні, такі великі і стародавні, які у вас є.
Яке дерево ви посадили зараз?
Ну, я посадив, ну, бачите, сюди ми маємо гінго, це дуже, і також з, з письменником словацьким Яном Боднаровим і докторанткою з Пряшовської університету Марією Клопаковою, а потім іще засадили туї.
Словацькі гості ближче познайомилися з Україною, яка нині на устах в усього світу. Їм же випала можливість не просто посадити дерево для народу, а увійти в українську історію. Письменниця Яна Боднарова – член лісоохоронного товариства «Вовк» у Словаччині, яке дбає про природні резервації. У подібних акціях вдома теж бере участь.
Ja som pred pár dňami vôbec netušila, že sa v takomto krásnom, jarnom, živom, sviežom lese ocitnem a považujem to za veľkú česť.
Ще декілька днів тому я навіть не думала, що опинюся у такому прекрасному весняному живому лісі.
Veľmi si to vážim, že som pri takejto akcii a myslím si, že žiadny spisovateľ sveta, žiadny umelec nemôže dostať lepší pomník a pamätník, ako je posadiť mu strom.
Для мене велика честь побувати на такій акції. Думаю, що жоден письменник чи митець не може бажати кращого пам'ятника, як посадити дерево. Дерева – це живі істоти, я їх обожнюю. Для дітей я написала книжку про дерево, яке було на дорозі.
Lebo stromy sú čosi ako živé bytosti. Ja ich milujem.
Я посадила три туї і гінго, і воно вже стало частиною мого життя.
Pre deti som napísala knihu o strome, ktorý bol na ceste.
Я буду завжди про це пам'ятати.
To už sa stal súčasť môjho života. Tie, ten, toto ginko. Budem si to navždy pamätať.
Teraz toto sú moje prvé stromčeky, ktoré som sadila, ale nedávno som sa pokúšala sadiť s ockom orech, ale myslím, že toto dopadlo už lepšie ako to predošlé sadenie.
Це мої перші деревцята, які я посадила. Нещодавно з батьком намагалася посадити горіх. Думаю, що сьогодні все вийшло набагато краще.
Чи ви знаєте про українського кобзаря що-небудь? Чи ви читали літературу його словацькою?
Samozrejme, tak Taras Ševčenko je aj v našom slovenskom okruhu asi najznámejším ukrajinským autorom a pravidelne myslím, že aj na základných školách sa o ňom učí v rámci svetovej literatúry, takisto aj na vysokej škole v rámci svetovej literatúry je to asi najvýznamnejší ukrajinský autor, ktorého diela sa preberajú.
Тарас Шевченко і для нас, словаків, є найвідомішим українським письменником. Регулярно в школах і в університетах в рамках світової літератури ми про нього вивчаємо.
В лісових розсадниках Ужгородського лісгоспу вирощують близько триста тисяч сіянців і саджанців різних видів. В минулому році тут заготовили чотириста сімдесят шість кілограмів насіння деревних і чагарникових порід. Шевченківська алея буде служити людям декоративними і, головне, реліктовими деревами.
Ми садили в основному такі дерева. Це є туя колоновидна, є ялиця дугласова, є ялиця біла посаджена, кіпарисовик Лавсона, гінго білоба, посадили біогрупу, бук декоративний червоний лісовий. В основному це, це такі породи.
А що за дерево гінго?
Гінго – це найдревніше дерево, яке дійшло до наших днів, значить, з початку еволюції. Воно відноситься до класу хвойних, але разом з тим у нього є листочки. Воно дуже гарне і осінню, коли приходить осінь, коли починає жовтіти природа, то надзвичайно гарний такий золотистий вигляд має це дерево. Разом з тим гінго, гінго дволопатеве, воно є лікарське дерево. З нього виготовляють лікарські препарати. Росте велике, висотою до двадцяти і більше метрів. Саме насіння, воно є, опадає пізньо осінню. Значить, насіння має дуже неприємний запах, якщо брати його в руки, воно таке, знаєте, якби у шкарлупі, як яйце. Значить, ну, як, дуже неприємний запах має, але разом з тим ми його збираємо, заготовляємо, значить, і вирощуємо Із насіння вирощуємо саджанці і разом з тим, ну, його висаджуємо, як у дендропарк даємо, даємо і в насадження, але це є не лісова порода, воно більш таке декоративне і, і може бути у парках, у, на територіях садиб і десь таких державних будівель.
Як бук і дуб, гінкго – багатовікове дерево. Ця рідкісна порода походить з теплих балканських країв і на Закарпатті росте поодиноко. Лісівники його розмножують, два-три роки доглядають у розсаднику і висаджують у зонах рекреаційного призначення.
Є в парках Закарпаття, є, є на території, для прикладу, можемо наглядно подивитися доросле дерево. Значить, на території тут є рядом Дерені, територія Деренівської купелі, де колись ми тут теж їм допомагали ще із, із, скажімо так, з радянських часів озеленяти. Значить, був що санаторій «Кооператор», і на території є кілька дерев вже великих, дорослих, гарних, де ми заготовляємо насіння. Збираємо його осінню. Значить, для того, щоб воно проросло, його треба замочити, довести до стадії кипіння, його замочити десь на годину, і потім висаджуємо, висіваємо його. Ми частину попробували зразу осінню, після того, як зібрали, а є, є зараз, де ми тримали його цілу зиму, і зараз весною теж його висіяли. Це насінина, насіння гінго дволопатеве. Воно має м'якоть, якщо його роз, розломити, воно, насінина є внутрі, і воно якби, як яйце у шкарлупі.
Ужгородський лісгосп в особі його директора Івана Костіва часто виступає з новими ініціативами в лісах туристично-рекреаційного значення. У дні Великого християнського посту у Великодобронському лісництві на площі пів гектара доповнили плантацію сосни чорної пам'ять про героїв Небесної Сотні. А в урочищі Великодобринська дача освятили Великий хрест як символ вічної злуки з Богом. Туристична зона на території Кам'янецького лісництва поповнилася новим об'єктом духовного значення – хресна дорога до Невицького замку. Між стаціями, які символізують Господні страждання на гору Голгофу, розташовано розширену інформацію про Ужгородський лісгосп.
Будучи в лісівників Татранського національного парку, там ознайомилися із їхньою навчально-пізнавальною стежкою «Хресна дорога». І вирішили тут так само її обладнати до Невицького замка. Тут є станції, через які проходив Ісус Христос, п'ятнадцять їх є, і вісім станцій, де є інформація про лісгосп, про природу, про наше насадження і, і другі деталі лісогосподарського виробництва. Обладнані на стовпчиках, які зроблені з акації. Це такий матеріал, акація, яка дуже добре стоїть, вона не боїться таких впливів, дощ, сніг, вона витримує.
В кінці навчально-пізнавальної стежки до Невицького замку, яка стала шостим об'єктом живої природи, освятили дубовий хрест. Він служитиме людям не тільки в нагоді до молитви, але й оберігатиме матінку природу.
Далі у планах є так, що на руїнах замка є там таке місце, де ми обладнаємо оглядову майданчик оглядовий, з якого спокійно, гарно буде дивитися як туристам, так і тим, які хочуть пройти, помолитися на хресній дорозі Ужанську долину. Із того оглядового майданчика. Наші колеги Татранського національного парку обладнали такий майданчик, із якого видно місто Попрад.
Молитва хресної дороги. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.